Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої сімдесят вісім на сорок дев'ять сантиметрів, графітового кольору, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям. Завдяки кристаликам мийка не царапається та не вигоряє. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В наявності мийка як з лівим крилом, так і з правим крилом. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, кріплення та заглушки.